Безногий Робін Гуд. Так жартома називає себе Олександр Чалапчий, викладач з міста Ульяновка на Кіровоградщині. А ще він був колишнім бійцем тридцять четвертого батальйону Кіровоградської тероборони. Торік у вересні хлопцеві під час мінометного обстрілу відірвало обидві ноги. Але він не тільки не впав у відчай і навчився ходити на протезах, а й знову зажив повноцінним життям. До того ж допомагає родинам полеглих бійців. Тетяна Фруктова розповість історію.
Кажу, що я мною змерз.
Він ледь не щохвилини жартує і постійно всміхається. Здається, у нього не буває поганого настрою. двадцятивосьмирічний Олександр Чалапчий, який більш ніж півроку тому під час бойових дій на Сході втратив обидві ноги, і з гордістю демонструє – він знову може ходити.
Ми не цінимо то, що, то, що не замічаємо. Ми, да, ми ходимо, це нормальне состояние, да, ходимо, все, і ми за, заморачуємося за якісь другі вообще, ну, ну, проблеми. А, а дійсно, що от, от не стало ніг, і, і ті всі проблеми, це, це взагалі нічого.
Як ти думаєш, як в тебе виходить?
Думаю, що погано ще поки.
двадцять восьмого вересня на одному з блокпостів під ногами Сашка вибухнула міна. Та вже за декілька тижнів після поранення у військовому шпиталі у Києві він дивував своїм оптимізмом.
Слава Богу, що живе, серйозно.
Вже два тижні, як він знову викладає в училищі в місті Уляновка і з гордістю демонструє свою майстерню. Каже, щасливий знову займатися улюбленою справою.
Працюю все далі, як наче нічого не було. Ну, фізично важче, звісно, ну, ну, звісно, ну, ну, тяжко, але це, це не є преграда. Все воно назад на свої місця стало. О. Так що нічого страшного немає, все хорошо.
Повернення Сашка на роботу радіє майстер та наставник Анатолій Тихонович.
Думаю, що не кожному дано себе так поставити в такій ситуації. Таких людей мало.
Після училища одразу на пошту Сашко за кермом керує руками за допомогою приладу, який зробили йому на замовлення.
Від себе тормоз, а до себе газ. Все.
Як повернувся додому, каже Сашко, взяв під опіку дві родини з дітьми, в яких загинули на війні чоловіки. Зв'язався з небайдужими по Фейсбуку, тепер на пошті отримує дитячі речі, іграшки чи книжки та розвозить їх по адресах. Родина Харті приймає пакунки. Ще не минуло й сорока днів, як чоловік Ольги, сержант Вадим Харті, загинув. Сиротами залишилися чотирирічний Дмитро та трирічний Денис.
З усієї України присилаються перше, друге, із-за границі присилають.
Вдова Романа Побережця, двадцятирічна Люда, каже, вони з донькою Машею допомозі раді, бо за два місяці після смерті чоловіка вона так і не отримала грошей від держави.
Немає акту розслідування. Кажуть, що скоро буде, всі документи готові, але ви розумієте, що така напружена ситуація, що нема кому відправити її.
Поки ж чекають поруч Сашко. Він зізнається, радий бути корисним. А наостанок каже, понад усе у житті терпіти не може тих, хто скиглить і постійно скаржиться.
Ну, не треба відчай падати, це вже не кінець. Так що я щасливий. У мене ніг немає, але я щасливий.
І додає, ні про що не шкодує. Єдине зараз бентежить, не може швидко наздогнати старшу доньку, коли та шкодить. А ще, що встиг побути на фронті лише два місяці. Зробив би більше. Вже за кілька днів у родини Чалапчіїв народиться друга дитина. А поки що думки Сашка про те, як допомогти тим, хто, як він каже, на відміну від нього, справді цього потребує.
Я двадцять першої ми оце все.
З Кіровоградщини Тетяна Фруктова, Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.